То ми коли їхали, ми були готові вже, що ми їдемо в один кінець. Місцевий, звичайний місцевий мирний житель. От він приїхав на заправку заправити машину. Його просто застрілили пострілом в голову. Я старався бути там, де я найбільш ефективний. Я наступив на протипіхотну міну. В силу того, що я вже ніби не молодий, якось мені тяжко дається ці всі електронні штучки, ці всі дрони і тому подобне. Наше життя, наша країна існує до тих пір, поки існує боротьба. Війна взагалі почалась неочікувано. Я зранку вийшов з кружечкою кави. Я живу в частному будинку у дворі, і над моєю хатою якраз пролітала ракета. І я тоді зрозумів, що це є війна. Я почав дзвонити до друзів, тому що до того вже ж було багато публікацій по телебаченню, що вороги готують наступ. І я зразу зрозумів, що це є війна. Ну, перше рішення, ви знаєте, ніхто не знав, що робити. В принципі, люди всі якось налякані були, почали метатись хто куди, хто чим може допомогти. Більша частина активного такого, от мисливці, от як я, наприклад, маю свою особисту зброю, я мисливець, всі побігли в поліцію. Чесно кажучи, в поліції також, знаєте, вони самі не знали, що робити. Почалась така ситуація шукати ворогів між собою, якихось дронщиків. Ну, ви розумієте, коли люди не знають, що робити, вони починають якби, ну, такі непонятні рухи. І тоді я зрозумів, що війна не там на заході України, війна десь ближче, і треба їхати, треба починати з того моменту, де є ворог. От, я познав своїх друзів, вони зараз зі мною воюють. І від них я почув тільки одне питання: коли виїжджаю? Я сказав, давайте до завтра вирішуємо всі свої домашні проблеми, і завтра зранку ви всі в мене і виїжджаємо. Вони приїхали до мене, ми сіли і поїхали зразу на Київ. Тому що саме тяжко тоді було в Києві, ми зразу поїхали на Київ. У мене вже були друзі, які з 14-го, так само, як і я, мають відношення до війни. Я подзвонювався, хто де формуються якісь добровольчі батальйони, тому що на той момент я вже був обмежено придатний і, скоріше всього, що в звичайну військову частину мене би не взяли. Я до війни займався парапланерним спортом, парапланеризмом. І був момент, коли я впав і дуже сильно поламався. От. І тому ми вирішили до добровольчих батальйонів приєднатися. І перші завдання у нас почалися, це Мощун. Ну, перше ми мали утримати позиції, щоб ворог не переправився через річку на село. А вони його просто зносили з лиця землі мінометами і артилерією. Знаєте, тоді ніхто не знав, що буде далі.
Але було одне єдине бажання, що ми маємо воювати. І ну, тоді ж не було такої стопроцентної впевненості, що ми будемо перемагати, що ми переможемо. Але ми повинні захищатися, повинні воювати любою ціною. Ми маємо доказати, що ми є нація, ми сильні. Ну, я не знаю як. Тяжко, звичайно. Дружину я дітей відправив у Німеччину, тому що я вже тоді розумів, що невідомо, що буде. І якщо ворогам вийде їхній план, то скоріше всього, що ми не витримаємо, не встоїмо, і тоді я дітей відправив. Ну, тобто ми коли їхали, ми були готові вже, що ми їдемо в один кінець. Потім у нас було Забуччя, на Бучу ми виходили, у нас в Забуччі були перші серйозні втрати, це 7 чоловік за один бій, 7 бійців. Тоді загинув мій товариш, який з нами, ну, зі мною якраз і з моїми друзями їхав. Ми разом приїхали, і він загинув перший. Потім нас перекинули на Харків. Це просто не люди. Розумієте, як можна пояснити, от, коли ви заходите в село, місцевий, звичайний місцевий мирний житель. От він приїхав на заправку заправити машину, тому що заправки працювали, його просто застрілили пострілом в голову. І він отак от залишили. Для чого? Він ж не озброєний, він ж ніякого там супротиву не створював. Його просто застрілили заради забави чи заради чого, не знаю. Ми зайшли в Ірпінь. Після поранених своїх ми вивозили через Ірпінь. Побачив я тоді повністю розбитий, розвалений Ірпінь. Він тоді ще був, якби, виїхати ми могли тільки через пішохідний міст через набережну і сірою зоною через ліс на об'їзну Києва. А після того нас перекинули на харківський напрямок, почали ми працювати в Харкові. І оце під Руською Лозовою, Токарівка, Дементіївка, Прудянка. Я навіть не знаю, як правильно сказати, тому що ми воювали в Києві, але в штаті ми були в Кракені. І потім прийшла команда нас перекинути на Кракен. Ну, сюди, на харківський напрямок. Ми тут працювали. Частина мого тоді, та якби роти, сиділа в Києві, а моя група працювала в Харкові. В той момент, коли питомник звільняли, ну, я і моя група, ми працювали окремо. Я тоді ходив з хлопцями в тил. Через Дементіївку, посадками ми виходили позаду їхніх ротних опорних пунктів, <clears throat> щоб мати повну інформацію, де знаходиться артилерія їхня, де знаходиться РЗСО. Оце в мене була робота не по штурму, а іменно по розвідці. Вони тоді були дуже серйозно укріплені.
Вони ротний опорний пункт закопаний уже тоді, вони дуже, дуже гарно окопуються. Єдине, що вони добре роблять, це вони добре копають. Вони окопуються так, що вирити їх майже нереально. Вони навіть в той момент, коли була облога Харкова, вони танки закопували, що тільки башні було видно над землею. Зариті були навіть танки. Артилерія їхня працювала практично цілодобово. Ми вже були так привикли, що я вже ж навіть розумів, коли у них йде ротація. У них повністю проходила ротація. Хоча казали, що вони приїхали, що вони голодні, це неправда. У них проходила ротація, кожен тиждень у них змінювались. І це було дуже замітно по інтенсивності обстрілів. В момент, коли приходила нова ротація, в той день <clears throat> була майже тишина, а на другий день ми фіксували 360-380 приходів у годину. І так вони практично цілодобово. Ну, по-перше, вони тоді дуже сильно переважали і в живій силі, і в забезпеченні. Вони не економили ні артилерійські снаряди, ні реактивну артилерію, вони нічого не економили. У них тоді було досить серйозно підготовлено. Вони просто засипали масово, масою. Так що відбити було дуже тяжко, звичайно, що тяжко. Ви розумієте, я якось так зразу собі зробив висновок, тому що ми з хлопцями, з якими ми приїхали, ми були не тільки в розвідці, ми були і в штурмовиках. Ми, коли була Балаклейська операція, ми йшли в штурмовиках. Після цього нас знову повернули в розвідку. Я старався бути там, де я найбільш ефективний. Тобто, ну, можливо, це дивно буде звучати, але в силу того, що я вже ніби не молодий, якось мені тяжко дається ці всі електронні штучки, ці всі дрони і тому подобне. А духу і характеру хватає мені зайти куди тільки покажуть. <laughs> Я підприємцем був, я все своє життя я любив адреналін. У мене були такі хобі: авіація, парапланеризм, дельтапланеризм. От де ризик. Оце мене щось завжди приваблювало і через то, напевно, і може, й того і в розвідку. Я не був військовим. Правда, з 14-го року я мав би таке відношення якби до війни, але то тоді була війна, тобто якщо порівняти війну з 14-го року і війну зараз повномасштабне вторгнення, то я це називаю велика війна і маленька війна. То дуже велика різниця. Дуже велика різниця. Вона відрізняється і самою манерою ведення війни, і всім. І тоді з 14-го року я спочатку волонтерив, я допомагав, ми заїжджали на самі гарячі точки. Потім приєднався до правого сектору, почав десь щось допомагати, такі якби не особливо складні завдання. А вже після повномасштабної війни я зрозумів, що що треба працювати наповну. Я все життя, я все, відколи себе пам'ятаю, я цікавився зброєю. Я про зброю знаю все. Про набої, про зброю. Я займався снайперською стрільбою. У мене до війни вже була своя, ну, я зареєстрував свою особисту зброю для снайпінга, для полювання. От. І мені в цьому плані було набагато простіше, набагато легше. Тобто люди, які прийшли перший раз на війну, які почали вчитись, як поводитись зі зброєю, їм було тяжче, мені було легше, тому що це було якби моє, я це розумів, знав все зразу. Я думаю, що я ж звичайний боєць, я не в командуванні, не в штабі. Я думаю, що ніхто тоді не знав і не надіявся, як воно піде, як воно буде, але всі мали бойовий дух і всі розуміли, що треба, і будемо робити. Коли перед самою Харківською операцією, ми працювали під Серебрянкою. Нас перекинули з Харкова, перекинули на Краматорськ, і ми працювали під Серебрянкою. Потім сказали, що ми повертаємося, що нас знову проводять в Харків, тому що у Харкові ми будемо ефективніші. Ми коли перевезли нас на Харків, і поступила команда, що готуватись до операції. І всі зрозуміли, що щось буде, але ніхто не розумів, що буде. І тоді нас тоді перевели в штурмовики, і почались у нас перші бої, почалися за Балаклею. Це мої хлопці, якраз мої друзі, з якими ми починали. Це ми пішли в одних з перших на штурм самого міста Балаклеї. Зайшли ми тоді на Арсенал. На Арсенал. Там ж тоді ще ж був підрозділ такий Обфор. Вони ж пробивали мінні поля, проламували оборону, лінію оборони. І через ці бреші, оці проломи, які вони зробили, пройшли ми і зайшли на територію вже якраз Балаклеї. Ви знаєте, настрої були різні. Я лише помітив, що і на окраїні люди були з одного боку раді, з другого боку люди були налякані, тому що ж ви ж розумієте, що вибухи, війна, штурми, люди налякані. А коли ми вже зачищали окраїни самої Балаклеї, іменно приватні сектори, то таких молодих людей, якби призовного віку, я бачив дуже мало. В основному це все старші, яким не було куди виїжджати, не було куди евакуйовуватись, то вони були, звичайно, що раді. Секрет у натиску і у спонтанності. Коли проломили лінію оборони, І почали штурмувати, наступати, ворог почав відступати. І всі підрозділи, всі, включаючи десантно-штурмові бригади і наш батальйон, не зупинялись. Ми тоді сутками не спали. Ми практично декілька тижнів на ногах. І не давали їм, ворогам, щоб вони зупинились і закріпились. Ми просто на адреналіні, на такому якби азарті, ми розуміли, що вони відступають, їх треба гнати, гнати і добивати. Я думаю, що відступати ми вже не повинні, просто не повинні. Любою ціною ми маємо тримати, тому що це вже наша земля, ми її відвоювали. Ми відвоювали кров'ю. У мене там загинули багато друзів, коли ми звільняли Куп'янськ, знайомих, і віддавати її не можна любою ціною. Яке з них? З поранень. Тому що перше поранення я отримав ще в липні місяці 22-го року, це було під Дементіївкою, це було осколочне в спину, незначне поранення. А тяжке поранення, з яким я, ну, останнє, що я довго лічився, проходив реабілітацію, це я отримав поблизу російського кордону, коли виходили з операції, ми повертались з розвідки, і я наступив на протипіхотну міну. Ми проходили через мінне поле практично, і не помітив закопану міну біля самого дерева. Я, в принципі, вирішив, що або може просто втратив пильність. Таке буває на війні, коли довго воюєш, коли з дня в день в боях, в боях, в боях, появляється таке відчуття, знаєте, як кураж. Воно дуже небезпечне для військових і іменно для розвідників, тому що ти занадто впевнений в собі. І от так сталося. Ви знаєте, якщо це краще би було запитати у моїх побратимів, тому що вони мене виносили з мінного поля, вони мене виносили до медевака. Я ще всю дорогу пробував командувати, куди йти, щоб не заблудились. Я ще всю дорогу командував, коли мене вже везли машиною, куди їхати, тому що ми там не там звернули. Сміявся і пробував жартувати, щоб підтримати їх, тому що бачив, що їхній такий, ну якби, я один з найстарших був у групі, і я бачив, що настрій у них пригнічений, що так сталося, ну як так? А я якось так пробував їх підтримати, ще шуткував, сміявся, що нігті стригти не треба буде на одній нозі <laughs> вже простіше. Да, так що все нормально. Коли відійшов від першого наркозу, от мене привезли в Харківський госпіталь біля Сумського ринку, і зразу в операційну. І коли я відійшов від наркозу після першої ж операції, І мене відвідали хлопці, мої друзі. І в мене ж перша була думка, що я думаю, що за 4 місяці, і перші мої слова були максимум 4 місяці, я повернусь, я буду у строю. Сталося не так, як я планував, тому що після першої операції, першої ампутації мене перевели в Київ, у Феофанію, там зробили реампутацію. Потім знову 2 місяці, поки рани заживали. Потім я поїхав на протезування в волонтерський центр Superhumans, Суперлюди. Коли зробили рентген, виявилося, що в мене ростуть остеофіти, кістки ростуть. І мені зробили ще одну повторну ампутацію. Получається, в мене було 3 ампутації. І коли вже це все зажило, вийшло так, що вже 8 місяців. Єдине, що трошки незручно, коли сніг і голольот, тому що я більше якби послизаюсь. І тому мені купили такі шипи, я одіваю на ботинки, щоб не сковзати, і ходжу. Зараз єдине, що ще планую і що ще мрію, щоб поставити не звичайний протез, такий, який у мене зараз, а поставити гідроелектричний або сучасний, в якому стопа рухається, щоб, по-перше, на ньому легше ходити, простіше, і з мене буде більше користі і більш ефективний буду в бою. Я всіма проблемами, які в мене були, завжди справлявся, я думаю, з цією справлюсь. Єдине, що зараз я шукаю протезувальну установу, яка має ліцензію на установку гідроелектричних протезів. Тому що наша країна на даний момент дуже багато є людей з такими проблемами. І перше питання, яке стоїть, це головне поставити людей вертикально, щоб вони ходили. А вже ефективність у бою там, чи це розглядається вже в останню чергу, тому що основна маса після таких поранень списується і демобілізовується. Розумієте, чому не вийшов контрнаступ? Можливо, у нього були інші плани в цього контрнаступу. Можливо, у контрнаступу були плани максимально виснажити ворога, максимально виснажити його, вибити його техніку, живу силу. Не все ж так просто, як здається людям, які вдома сидять, бачать телевізор і, телебачення і роблять з цього висновки. Війна набагато складніша. І якщо почати не з того, що в нас не вийшло, а почати з того, яка територія Росії і яка територія України, і який мобілізаційний ресурс в Росії і який мобілізаційний ресурс в Україні, Ну, ви розумієте, можливо, це було єдине правильне, от, зупинити цей наступ. На даний момент зайти в глуху оборону, виснажити їх, потім продовжити, зібратися силами, перепланувати щось, щось виходить, щось не виходить. В війні завжди, коли все плануєш, і після початку, після першого вистрілу виходить все з точністю навпаки. І, як правило, всі операції вже плановані, переплановані і проходять по зовсім іншому плану уже зразу ж на місці. Якщо б я сумнівався, що наша перемога буде, я би мав можливість не продовжити цю війну. Наша перемога, вона повинна бути 100%. Я кожен раз, коли над цим задумуюся, я завжди згадую людей, які воювали ще в УПА. Їх було мало. Вони поодинокі криївки, по 3, по 5, по 6 чоловік. Ну вони боролись з величезною армією, з НКВДистами. Вони розуміли, що життя їхнє триває доти, доки триває їхня боротьба. Як тільки вони зупиняться, їх 100% знищать. У нас зараз та сама ситуація. Наше життя, наша країна існує до тих пір, поки існує боротьба, поки ми боремося і поки ми відвоюємо свою територію. Особисто не бачив, але він був присутній на цій операції, яку ми починали, оце якраз під Білгородом. Немає значення, якщо в тебе є бойовий настрій і ти знаєш, що там все сплановано, все передбачували, і якщо вони чітко дають тобі настанови, що треба робити так і так, все буде добре. Не варто думати про погане. Ніколи, коли йдеш в бій, ніколи не варто думати про погане. Я завжди йшов, ми виходили на завдання, я завжди йшов з юмором, завжди підбадьорював хлопців. Всі, хто мене знає в моєму підрозділі, в роті, всі знають, що я завжди анекдоти розказував всі по дорозі. Все має бути добре. Навіть якщо і прийдеться померти, то все одно це має бути з посмішкою. Тому що ми ж за країну, за свою.